Отак буває з прицепом. Якого то він року, що тут так все печально? Скажи? 17-го? Це як його звати?
Ну, Крона, як його звати?
Крона! Крона 17-го року. А що, тут все нормально? Де ти бачиш?
Ні, ну, як завжди, від мультилока.
Покажи, де. А, мультилоки відпадають. Крона 17 рік.
Ну, ще не відпадають, не балуйся. Просто трошечки от, бачиш, а тут в місцях, де саме працює підлога за сями, і от воно трошки полопало.
Отут. Поняли, як правильно? Дуже вчасно. Отак, чуть-чуть поправити, там буде 3 копійки, да?
Ну, 3 копійки не буде. На сьогоднішній день не буває 3 копійки.
Ну, три з половиною <laughs> в доларах.
Да, в доларах.
Тільки підлогу зняти, поправити і порядок. Ну, але Крона дешевше на скільки з Шварца? На 30%? Більше?
Певно, менше, але сама Крона, якщо за нею дивитися і не довести її там до 15-ліття, то вона
Чітко, да? О, це перевізник, який любить тіренджі і любить крони. Все.
Дивиться, дивиться, десь підварить, ну що ж ти зробиш?
Да.
А не нове купи.
Все. Так, TIR SERVICE RENAMAX.